Дорога Танечка, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо, щоб у житті ти завжди залишалася такою ніжною, чудовою людиною.
Що, Танюш, вітаю тебе з днем народження. Всього тобі самого-самого хорошого. Щастячка, здоров'ячка, кохання крепкого взаємного. Удачі тобі кожного дня, усмішок кожного дня і всього самого-самого найкращого.
Танечка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб ти завжди залишалась такою гарною, усміхненою, радувала своїх друзів і батьків. Всього тобі найкращого.
Таня, вітаю тебе з днем народження. Хочу тобі побажати успіхів у фотографії, щоб твої фото приносили радість багатьом твоїм клієнтам, щоб ти здала на права і могла отримати удовольствие від того, що їздиш на власній машині. Також я бажаю тобі, щоб все, чим ти цікавишся, получалось в тебе на відмінно, і ти завжди отримала від цього задоволення. З днем народження!
Дякуємо тобі за твою підтримку. Бажаємо тобі всього-всього самого найкращого, здійснення мрій, щоб в тебе було взаємне кохання, воно в тебе є. Ну і в подарунок від нас прийми ці рядки. Синего небушка, воздуха чистого, улыбок до ушек, сияющих глазок
Свежего хлебушка, солнца лучистого и мягких подушек, и песен, и сказок, здоровья мешок и счастья без меры.
и смеха пучок, надежды и веры.
Вітаю тебе з днем народження. Ну, бажаю тобі саме головне — це чистого жіночого щастя, взаємного кохання від твоєї другої половинки. Ну, щоб на твоєму життєвому шляху зустрічались завжди щирі, доброзичливі люди. З днем народження.
Дороге наше сонечко, ми тебе вітаємо, наша сім'я Поліщуків вітає тебе з днем народження. Бажаємо тобі багато-багато щастя, здоров'я, само собою, щоб ти нас залишалася завжди такою позитивною людиною, як ти є, щоб в твоїй душі завжди буяла весна, щоб був завжди весняний настрій в тебе і залишайся нам завжди такою, як ти є.
Танюшка, щастям хай життя квітує, усміхається добром, доля радістю цілує, гріє ласкою й теплом.
Твої друзі тебе привітали, тепер хочу привітати тебе я. Побажати щастя, здоров'я, всього-всього самого найкращого, здійснення мрій, побільше вірних друзів по житті та все, що ти не робила, тобі вдавалося з легкістю.